Дорогі наші вчителі, сьогодні ми вітаємо вас із вашим професійним святом Днем Учителя.
Це свято людей, які відкривають дітям шлях у велике життя.
Ви ті, хто сіє добро і мудрість в дитячі серця.
Завдяки вам ми вчимося вірити у власні сили.
Завдяки вам ми вчимося долати труднощі.
Ви допомагаєте нам розкриватися.
Дякуємо за вашу щоденну працю, яку ви робите з любов'ю.
Дякуємо вам за щоденну працю.
Дякуємо за ваше добре серце. Ми любимо вас і вітаємо зі святом.
Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, якби він його не крав. Тому гідний вчитель шани та любові і пошани за роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу, діти, щиро вам дарують квіти.
Сьогодні свято тих, хто вчить, хто нас підтримує щомить, хто відкриває нам світ знань і терпить сотні запитань.
Подякуємо щиро вчителям, хто волонтерить, допомагає, плете, готує всім захисникам. І різні речі, і кошти відправляє. Хай перемога і мир настигнуть у нас. Забули, що про сховище й тривоги. Всі учні повернулися у клас і в рідний дім вернули їх дорогу.
Тож вас вітаємо, любі вчителі! Здоров'я вам, терпіння і удачі! Щоб всі здобутки ваші чималі були на користь учням, не інакше. Бо вчитель і наставник, і добрий друг, і гарний приклад завжди і в усьому. Нехай дитячі усмішки навкруг вас радують, знімають вашу втому.
Любі вчителі, хочемо вас привітати від восьмого Б класу з Днем Вчителя. Я бажаю вам щастя, любові та натхнення у вашій роботі.
Бажаємо міцного здоров'я, натхнення і щасливих учнівських посмішок.
Шановні вчителі, дякуємо за вашу мудрість, професіоналізм і любов до своєї справи. Бажаємо вам щастя, здоров'я і вітаємо вас з Днем працівника освіти.
Хай вам ваша праця приносить радість і гордість, а життя буде сповнене щастям та любов'ю.
Найкращі вчителі, бажаю вам терпіння та сил.
І нарешті, нехай в нашій Україні запанує мир, і ми повернемося у класи.
Хай радість приносить кожний дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай в серці гордість за учнів бринить, предмет ваш з цікавістю кожен хай вчить.
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу ми вам бажаємо сили, здоров'я, учнівської пошани і любові.
Натхнення безмежного вам у цій справі, хай будні робочі будуть яскраві, здоров'я міцного та мрій розмаїття, діяльність хай ваша триває століття.
Щоб учні ловили кожнісіньке слово, багато цікавинок в нього готових. Сім коробів треба, немов циркача, щоб учень з уроку не дав втікача.
Ми любимо ваші цікаві уроки, хоч з нами буває немало мороки. І вчительське серце частенько у герці, бо неслухи сиплять густесенько перцем.
Шановні вчителі, ми щиро дякуємо вам за все, що ви для нас робите.
За кожне слово, за кожну пораду, що кожен урок, що відкриває нам нові горизонти.
Дякуємо за терпіння і віру в нас. Ви вчите нас не тільки предметам, а й життю.
Кожен ваш урок – це незабутня подорож у світ знань.
Ви справжній приклад для нас. Ваша відданість роботі, ваша мудрість надихають нас щодня.
Завдяки вам ми з цікавістю вивчаємо навколишній світ, історію та закони природи.
Ви показуєте нам, що таке справжня любов до своєї справи.
Ми пишаємося тим, що навчаємось у вас.
Дякую за мудрі поради, ви завжди надихаєте нас.
Дякуємо за все. Зі святом, наші дорогі вчителі.
Дорогі вчителі, щиро вітаємо вас із Днем Вчителя.
Дякую за вашу мудрість і терпіння.
Ви відкриваєте нам двері у світ знань.
Ви завжди поруч, коли нам потрібна порада.
Ваші уроки залишаються з нами назавжди.
Ви вмієте надихати на нові перемоги.
Дякуємо за доброту і щирість.
Ви навчаєте нас бути справжніми людьми.
Ваша праця – це справжнє покликання.
Хай кожен день дарує вам радість і тепло.
Бажаємо вам міцного здоров'я.
Дякуємо, що вірите в нас тоді, коли ми сумніваємось.
Нехай учні радують вас старанністю.
Хай ваші серця завжди будуть сповнені любов'ю.
Вдячні вам за турботу і підтримку.
Нехай у вашому житті буде багато щасливих моментів.
Бажаємо вам натхнення і гармонії в душі.
Хай ваша праця буде легкою та приємною.
Математика з Надією Анатоліївною – це завжди задачі, а ми шукаємо халявні віддачі.
З Катериною Михайлівною мова не морока, твір звучить мов пісня, ще й без караоке.
Уроки у Тетяни Олексіївни – це козаки і війна. Може захопити своїми розповідями вона.
Фізкультура з Валерієм Павловичем – це як м'яч і естафета. Ми чемпіони, хоч іноді з планшета.
Хімія Світлани Володимирівни – то формули й дим, а ми ще живі, і вже це подвиг великий усім.
Фізика з Оксаною Миколаївною – це світлий рух. Ви відкриваєте для нас Всесвіт і його дух.
Зарубіжна література з Василем Михайловичем та мандрівка крізь час відкриває для світ письменників, що творили для нас.
Нове навчання з Іваном Іваничем – це не тільки цвях і дошка, але й велика наука, корисна трошки.
Географія у Людмили Іванівни та моря й материки, а ми мандруємо думками на перерві малій.
Любі вчителі, ми вас поважаємо і з Днем Учителя щиро вітаємо.